Реабілітація ветеранів, психологічна підтримка, юридичні консультації та безбар'єрність. В одному з медичних закладів Запоріжжя відкрили дружній простір для ветеранів і ветеранок мобільний «Рубікон HUB». Це вже другий за важливістю проєкт благодійної організації «Рубікон волі». Першим став ветеранський хаб, який вже діє та надає комплексну допомогу ветеранам і членам їхніх родин. Організатори кажуть, це лише початок. Надалі організація «Рубікон волі» планує масштабувати проєкт та відкривати мобільні хаби в інших організаціях та установах міста. Мобільна мультидисциплінарна група складається з юристів, психологів і реабілітологів. Фахівці надають ветеранам і ветеранкам консультативну допомогу, якої вони потребують.
Взагалі цей проект буде масштабуватись. Ми зараз запускаємо його як такий, це тільки початок, він буде масштабуватись, і лікарні – це тільки перший етап. Далі в нас є другий, третій етап, на що ми плануємо так само розповсюджувати наш проект. Також у нас є важливим, щоб ми співпрацювали з військовими частинами. Тобто хлопці, коли отримують, да, поранення, дуже серйозні, важкі поранення, пов'язані з захистом батьківщиною або просто там з проходженням служби, якісь там захворювання можуть бути. Потрібно цим хлопцям роз'яснити про те, на що вони мають право. Якщо ми кажемо там про придатність до військової служби, це військово-лікарська комісія, да, тобто це військова комісія є, наприклад, зараз же по-новому називається, але по-старому називається МСЕК, тобто люди можуть отримати дуже часто по своїх ну, там, захворюваннях, травмах інвалідність, що, до речі, є підставою і для звільнення, і для певних пільг, тобто, да, виплат, які гарантує держава, і на військову пенсію. Тобто люди повинні про це знати, що вони мають на це право.
Рубікон HUB – це є сучасною технологією, яка вже існує в розрізі України, але в місті Запоріжжі це новаторство. І нам дуже приємно, що молода команда ветеранської спільноти презентувала і застосовує його спершу серед медзакладів, а потім ми маємо надію, що долучать і нашу комунальну установу «Ветеран Про Запоріжжя», тому що ми зараз набрали фахівців супроводу ветеранів, набираємо психологів, і ми будемо раді долучитися до надання психологічної допомоги, тому що в цьому додатку є такі питання, і у нас є фахові спеціалісти, які можуть на них відповісти.
Міський департамент охорони здоров'я співпрацює з благодійною організацією «Рубікон волі» вже в кількох напрямках, зокрема в появі путівника медичних послуг, а тепер ще й відкриття мобільного «Рубікон HUB».
Щоденно на етапах лікування стаціонарної реабілітації у наших ветеранів і ветеранок виникає постійне питання, які стосуються не тільки психологічної допомоги, юридичних дуже багато питань, соціальних, і тільки такий комплекс, який буде мультидисциплінарним, мультикомандним і плюс ще з можливістю наближення на Моменті до наших хлопців, дівчат, до наших пацієнтів в інтеграцію в наші лікувальні заклади. Ми цю ініціативу підтримали. Ми організували згідно графіка, визначили лікувальні заклади, з яких у нас отримується медична допомога, і сьогодні ми розпочинаємо.
Є така організація, до якої можна звернутися зовсім безкоштовно і отримати послуги. Особисто дуже важливо сьогодні це послуги юридичні, послуги з фізичної реабілітації, послуги психологічної допомоги. Бо ментальне здоров'я, я хочу сказати, що все це на нас відклалося, навіть якщо хтось думає, що все з ним добре, і я як лікар хочу сказати, 3 роки війни без сліда не проходить ні для кого.